Всім привіт! Зараз покажу грілку каталітичну. Ось так вона виглядає. І все-таки сьогодні я дізнався, що вона не з суцільного металу однорідного, а вона зверху покрита або хромом, ось ця блискуча якраз зеркальна поверхня, або нікелем. Зазвичай нікелем покривають, нікелюють, але тут можливо і хром, тому що покриття це взагалі ніколи не стирається від користування. Воно царапається тільки від ударів, від дуже жорстких якихось царапин. І от в мене є якраз е, на, ну, царапинка ось тут. І видно, що всередині метал інший. Якого він кольору? Він, він також глянцевий, блискучий, типу зеркальний, але не таке сильне зеркало, як ззовні. Тому я думаю, це або покриття хромом, бо воно дуже міцне, або нікелем покриття, але дуже товстий слой, таке, що навіть протертись не може. Так. Кольором схоже колір на пермалой взагалі. Такий, як пермалой, трошки такий розовато, жовтенький. Зараз постараюсь вам показати. Спочатку давайте покажу вам саму грілку. От. Фокусував. Ось так виглядає, як бачите, зеркало. Міцно тримається кришечка, не злітає, от як бачите. І ось каталізатор наш також міцно тримається, не злітає. Це важливо перевіряти. От. І зараз покажу царапинку. І там видно колір металу всередині. Защолкується так.
Так, ну дивіться. От. От метал всередині. Ну, такий жовто-розовенький, зеркальний. А зовні, ну, прям таке зеркало-зеркало біле. Тобто, можливо, нержавійка, якийсь особливий склад нержавіючої сталі. А зверху для краси ще так зробили. Покрили, щоб ще більш зеркальним було. Можливо. Ну от, показав вам грілку. От в розібраному вигляді. Все, всім до нових зустрічей.